У шість років батьки Віталія Басари відвели хлопця на секцію плавання. Відтоді в активі спортсмена більше сімдесяти медалей з різних змагань. Але найбільше досягнення хлопцеві підкорилось нещодавно. Виконати норматив майстра спорту вдалося на чемпіонаті України, що проходив у Броварах.
Е, Ну, взагалі, я часто просто на тренуваннях готуюсь до взагалі любих чемпіонатів, простих змагань обласних. Але посилено я почав тренуватися після минулого чемпіонату України серед юнаків, тоді, коли мені не хватило одної мілісекунди до звання майстра спорту.
Раніше юнак займав призові місця на обласних змаганнях та отримував нагороди на юніорських турнірах. Свій потенціал вдалося розкрити у перехідному віці, коли школяр почав рости. Тоді звичайне захоплення плаванням перетворилось на бажання здобувати результат.
В ньому немає якихось різких емоцій, він не виявляє дуже великий захват, наприклад, від своїх результатів. І було важко зрозуміти, наскільки сильно він любить плавати. Здається, що спортсмен живе от тільки плаванням, а Віталік ні, він різносторонній, дуже розвинутий хлопець. В нього дуже багато різних інтересів, і виявити, що саме плавання стане в нього таким гіперфокусом, в принципі, неможливо було.
Навчити талановитих плавців – непроста задача, розповідає Катерина. Для належної підготовки потрібна спеціалізована школа з плавання, якої в місті немає. Також у Тернополі не вистачає басейнів для справжньої спортивної селекції та відбору спортсменів, зазначає тренерка Віталія. Секція, де тренується хлопець, базується у дитячо-юнацькій спортивній школі номер один, але навіть там вдається виховати майбутніх чемпіонів. Тренування спортсменів складається з двох частин – у залі та у басейні, шість днів на тиждень по три з половиною години. Однак заохотити дитину займатися плаванням не так просто.
В нас є види спорту, які в батьків і дітей набагато популярніші, ніж плавання. І батьки в першу чергу віддають дітей на футбол, на бойові мистецтва, а в плавання в басейн не так просто попасти.
За перемогами спортсмена стоять батьки, які привчили хлопця до дисципліни, а також розподіляти час між навчанням і тренуваннями. Високі результати залежать від бажання дітей та підтримки дорослих, адже мотивувати підлітків вигравати непросто. Незважаючи на всі тонкощі у тренувальному процесі, наступна ціль Віталія – перемога на чемпіонаті України серед юніорів, яка дасть змогу виступити на міжнародних змаганнях. Бажаємо наснаги та успіху нашому земляку.